Комерційна нерухомість у центрі Мостиськ з орендарем та перспективою розвитку. Продається комерційне приміщення у самому серці міста загальною площею 209,9 метрів квадратних. Об'єкт розташований на приватизованій земельній ділянці площею 1,44. Поточний дохід. Перший поверх діючий орендар «Епіцентр», пункт видачі онлайн-замовлень, стабільна орендна плата, можливість продовження договору, розвиток та реконструкція. Другий поверх приміщення під перепланування у житлові квартири. Є можливість на другому поверсі зробити дві квартири, що стане чудовим варіантом для здачі в оренду або для проживання. А на третьому поверсі за рахунок підняття даху можна зробити також ще дві квартири. На другий та на третій поверх є документи на переведення цільового призначення під житло. Переваги. Підключені всі необхідні комунікації – електроенергія, газ, водопостачання та водовідведення. Також є зручний заїзд з центральної дороги по застеленій бруківці. Вигідне поєднання орендного бізнесу та потенціалу для девелоперського проєкту. Ідеально підходить для інвестора, який шукає готовий дохідний об'єкт з можливістю розширення. Ціна продажу 210 тисяч доларів. Агенція нерухомості «СОТБІ». Телефонуйте за вказаним номером.